Навчальним центром Medstar Solutions було проведено вебінар на тему ведення вагітності в амбулаторних умовах в РІМС «Медстар». На вебінарі було розглянуто правила ведення Е М З за цим пакетом та, зокрема, нові вимоги, які почали діяти з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Розібрані основні кроки щодо ведення Е М З, особливості кодування діагнозів та інтервенцій, внесення процедур, правила створення плану лікування. На практичній частині лікарі мали змогу навчатись вносити Е М З по даному пакету та подивитись, як працювати з пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах, саме у РІМС «Медстар». Ті лікарі, які тільки знайомляться із планами лікування, отримали можливість навчатись його створювати та розуміти принципи та механізми роботи з ним. На вебінарі був розглянутий механізм створення первинних призначень, формування направлень на їх основі та обліку проведених процедур. Перед кожним вебінаром лікар має можливість заздалегідь поставити своє питання по темі, а також під час вебінару, якщо потрібні додаткові уточнення. Кожен вебінар наші лікарі мають змогу подивитись у записі. Про всі проведені вебінари наші клієнти можуть дізнаватися з чат-боту у месенджері Telegram, вчасно реєструватися на будь-який вебінар та бути в курсі всіх активностей навчального центру. Навчайтеся разом із командою Medstar Solutions.